Голосно сказати: "Ти чуєш мене?" Якщо вона не відповідає, ми можемо легенько натиснути по щоці.
Школярка Ольга Заєць показує на манекені, як проводити серцеву реанімацію людини, що втратила свідомість. Дівчина навчається в ліцеї «Імідж» і проходить навчання з домедичної підготовки в рамках предмету «Захист вітчизни».
Ми знаходимо середину, де серце, ось так. Складаємо руки в замочок та починаємо натискати 30 разів. Потрібно сильно, як мінімум на 6 сантиметрів. Якщо людина близька нам або родич, то ми можемо зробити два вдиха, найкраще в рот в рот. Але це тільки тоді, якщо людина нам знайома або рідна, адже ми маємо дбати про наше здоров'я також.
Такі заняття проводять для всіх дівчат 10-11 класів, а в підвальному приміщенні їхні однокласники вчаться поводженню зі зброєю. Хлопці вчать військовій тактиці, стрільбі, займаються і фізичною підготовкою. Навчання проводять окремо для 10 та 11 класів.
Значить, вишкіл строєвої підготовки, впоряд називається. Потім відун – це історичні етапи і історія українського війська, козацтва і так далі. Стрільба у тирі з пневматичної гвинтівки, ми їх готуємо. 60% практичних занять, більше практичних, тому що хлопці мають навики мати, не тільки теорію.
Щодня приходять учні з різних навчальних закладів. Один раз в місяць вони звільняються від занять у своїх школах та вивчають предмет «Захист вітчизни». Уроки проводять викладачі із військовим досвідом.
Чому їм цікаво? Тому що даємо домашнє завдання, виконали контрольне. Другий урок даю тему нову. Третій урок – строєва підготовка, четвертий – стрільба з пневматичної, п'ятий, значить, здаємо розбирання, складання автомата, ну, по плану. І шостий ми завжди даємо їм прикладну фізичну підготовку, щоб хлопці були міцні.
Центр допризовної підготовки створили на базі ліцею «Лідер» в 2017 році. Заняття проводять згідно з програмою МОН, а їхня головна мета – підготувати юнаків до служби в армії. Особливо актуально це стало з 24 лютого 2022 року, каже викладач Центру допризовної підготовки Олександр Сіденко.
Надати юнакам первинні навики, що привити, значить, їм знання до зброї, щоб вони і не боялися, бачили, що воно таке. Ну, всі знаємо, що от після 24 лютого це дуже актуальна тема.
Тому що всі знають, що зараз дуже багато мобілізованих, навіть і юнаки йшли, яким навіть не було 18 років. От, а відповідності це їм допоможе навіть засвоїти на даному етапі от, значить, порядок поводження зі зброєю.
За бажанням дівчата можуть навчатися разом з хлопцями основам воєнної справи, а юнаки через релігійні переконання чи за станом здоров'я можуть вчитися разом з дівчатами. Наприкінці навчального року на старшокласників чекає відпрацювання навичок на полігоні.